Тако, всім привіт! Сьогодні я вирішив вночі чуть-чуть собі нерви потріпати, зіграти в Huntsman. Ну нічого, зараз подивимось. Так. Hey, just a reminder today. This... Коротше, мені не інтересно все це, я хочу подивитися на павука. Оба! О, ліхтарик. Що світиться? Може, мені туди треба? О, тут спринт є. Супер. Ну і? Нічого. А де павук сам? Закриті двері. Ventilation. Тільки не кажіть, що він з вентиляції буде виходити. Ну, тут пусто. Та, тут пусто. Я щось чув. Я не знаю, що я почув. Ну, то його, мені розказали, що багато ютуберів то знімали. І казали, страшно їм було щось. Мені щось поки що не страшно, мені просто... Кому я брешу? Мені страшно. Угу. Він мене не бачить, так? Ні, він мене бачить. Стоїть. Мені не казали, що він такий великий. Може, ви мене відпустите? Добре, я не брехав, що казав, що мені не страшно. Ага. Тут ще щось світиться. О, карта якась. Purple Keyboard. Це не Purple. Та, це не Purple. А де Purple? Може, Security Purple?
Він ходить. Боже, я вже подумав, що він знизу спустився. Listen to the coffee. Тут каву продають. Окей. Це червоне. Добре. Він спустився. Угу. Він спустився, я піднімуся. Ха, лол. Я сюди. А так вон він втік. О. Антисептик. Супер. Можна мені вийти? Чи не дуже? А во purple. Тут, коротше, щось про нього, чи про ще щось. Я буду збирати ось це. Якісь препарати. Більше предметів якихось треба. Якщо він відкриває двері, то взагалі буде пісня. Що встав? Він назад, да? Тільки не кажи, що ти вмієш відкривати двері. Дякую. Я на перший. А можна питання, а звідки тут це з'явилось? Ну, я перейду. Ні. Сюди. Я тут. А security. Там синє. Взагалі не те, що в мене. Він десь зверху. Ще голосніше давай. Мені десь треба ще знайти. Щось.
Ага, чуть-чуть побуянили. Я вас зрозумів. А не є червоний чи ні? А, він мене зверху, господи боже. Мені треба червону карту, де мені її знайти? Походу там, де павук зараз. Павучок, павучок. Та. Я вже все тут подивився. Ну ще одне є тут. Та йоми. Бляха, та встань. Ні, нема. Він там. Він пішов туди, куди мені треба, мені здається. Я там ще не подивився одну. Ну, центр. Там, походу, є якісь двері, які я не знайшов. Як добре, що він чуть-чуть сліпий. Чуєте? Ха! Це ж дуже добре. Яке погано те, що він ходить туди і назад. Я хочу. Сюди! Найшов! Я спускаюсь. Фу, серце грає. Вальс. Він спустився, та? Походу, ні. Супер. Ну! Ну! Мені куди? А, я там ще одні червоні двері бачу. Є. Я не взяв ключ, так? Чи це синій був? А, там ж поліцейський лежав.
Обживаємо прожитки, ми тут будемо жити, все. Я не хочу туди йти. Ось ця мерзота. Я не хочу нікуди йти. Ой. Він мене страхає. Ні, я не побіг. Він сюди забігти може, так? Ні, не може. Супер, я побіг. Його тут немає, я побіг. Ах. Ах. Може, я сяду тут телевізор подивлюсь? Ні. Канали порваті чуть-чуть. Я понял. Тут більше так не прийти. Як добре, що він тупий. Він тут. Так, він пішов. Він пішов, а я зайшов. Супер. Ну все, я відкрив все. Мені здається, вже можна йти. Стоп. А він часом не піднявся?
Він піднявся. Ні, я почекаю, поки він туди зайде. Ні, я почекаю, мені не важко. Поки він пройде туди, бо я інакше не хочу йти в ту лабораторію. Ну. Ох, я поняв. Куди мені тепер? А може ще не зря я зрадів. Фух. Блін, мені не туди. Я міг зараз швиденько перебігтись. Я знаю, що ти тут. <clears throat> Дуже погано, що він сюди йде. Все, ще половина геймплею буде на цьому поверсі, 100%. Пішов. Пішов назад. Будь ласка, ні. Я забігся сюди в куточок. Хвати би ти мене в вухо. Він сюди пішов. Будь ласка, ні! Я тебе прошу, ні! Ні! Please, no! No! Please! No! No. Ну і де ти? А, поняв.
До побачення. Що там сів? Угу. Де він там є? Алло? Ти йдеш? Ну ок, тоді я піду. Окей. Супер. Мені туди. Супер! Шикарно. Як на мене. Ну хз, ось моя фінішна пряма. Ось ще останній предмет. Чекай, де він? Його на камерах навіть нема. Він що, забагався в мене? Супер. Я тоді. О боже, та. Чи ні? Ти ж забагався? Сюда! Мертвий. О боже. Мертвий. А, який він страшний, фу. Все, можна звалювати. Spider has been eliminated. Yeah, boy! Сюда! О, боже, як страшно. <laughs> Окей, тоді всім удачі і всім пока.